Ще не так давно з Локотського мікрорайону до Куйбишевського потрапити було просто неможливо. Після кожного дощу, а особливо у весняний період, по провулку Чехова, який з'єднує два мікрорайони Шостки, можна було пройти лише у високих гумових чоботах або проїхати на великому тракторі. Ремонт дорожнього покриття став однією з головних передвиборчих обіцянок депутата міськради від партії регіонів Олександра Кузнєцова. Далі на продовження проєкту «Реальні справи» сюжет про консолідовану роботу влади, депутатського корпусу та первинної партійної організації.
Віднедавна дорога по провулку Чехова, по якій без проблем можуть ходити пішоходи та проїжджати будь-який виду транспорту, стала абсолютно рівною. чотириста метрів дорожнього покриття несуть в собі надзвичайну важливість, бо саме вони є єдиним шляхом сполучення між двома великими мікрорайонами Шостки – Локотським та Куйбишевським. Ситуація щодо її ремонту роками не рухалась з мертвої точки, розповідає голова первинної організації партії регіонів в мікрорайоні Леонід Русаков.
Заслуга все же мэра города, что они э, обратили внимание на это. Скорее всего, что в аварийном уже состоянии старый мост, поэтому сделали это капитальный. Здесь раньше был деревянный мост, и здесь проезжать можно было только в жару, в сухую погоду. А примерно, ну, сейчас уже ж не осталось того, что здесь было, да? А здесь были такие канавы, что трактора не проходили. Здесь у нас лесничество, у них э, вездеходы, э, Уралы, да? Так вот, Урал, когда пройдет дождь, Урал даже не проходил такие канавы, особенно вот на этом участке было.
Зробити дорогу стало одним з важливих пунктів передвиборної програми Олександра Кузнєцова. Балотувався він по мажоритарному округу від партії регіонів, головний лейтмотив якої обіцяли виконали. Тож як тільки Кузнєцов потрапив до депкорпусу, питання одразу ж зрушилось з місця.
Был построен мост, но совершенно не было дороги. Сейчас сделана высыпка дороги со стороны Локотов и продолжается высыпка в сторону Куйбышевского микрорайона. Мы помним, что весной, вот этой весной, там проехать вообще было невозможно. Сейчас уже есть основа для дороги, и мы вот потихонечку, понятно, что нет целевых, целевого выделения денежных средств, чтобы сделать эту дорогу, но мы изыскиваем вот эти возможности и все-таки отсыпку, высыпку этой дороги делаем.
Але на підсипаній дорозі вирішили не зупинятися. Можливо, через два роки тут може з'явитись тверде асфальтове покриття. Подібну підсипку на ґрунтовому дорожньому покритті замість грязюки та калюж також зробили на початку вулиці Сакко і Ванцетті та частково по Октябрській. Але це ще не все. У Локотському мікрорайоні живе тисяча вісімсот виборців. Багато з них працює саме на імпульсі. І питання того, як добиратись до Куйбишевського мікрорайону, стоїть гостро щонайменше для семисот чоловік. Тож в найближчих планах пустити сюди ще й маршрутне таксі, яке б об'єднувало два мікрорайони.
Ввели себе в план э, Предложить э, горсовету, чтобы ввели дополнительный маршрут, кольцевой маршрут, который бы снял напряжение по Локотскому микрорайону э, доставки рабочих как на «Импульс» завод. Ну и в любом случае по кольцу очень удобно было бы добираться, хоть с города, хоть с поселка, хоть на Винницу.
Провів нам пан Русаков екскурсію і по іншим місцям, де вдалося вирішити проблемні питання. Одне з таких – встановлення дитячого майданчика. Дітей в Локотському мікрорайоні багато, а от централізовано та й, власне, цивілізовано погратися їм не було де. Радіє дитячому майданчику і пан Володимир, бо йому тепер є де з онуками погратись.
Детей здесь много, и, ну, практически им негде играть было. А сейчас прекрасно сделали горку. О, это благодаря партии регионам. Вообще сдвиги есть, хорошо.
Ще одне питання – це спортивний майданчик для молоді. Вже третє місце обрали для себе юні футболісти, де б у них була можливість поганяти м'яча. Але так виходить, що на кожному з них спортмайданчик заважає. Ось і теперішній – це місце прогону домашніх тварин. Тож близько шістдесяти юнаків змушені, перш ніж починати грати, прибирати площу від коров'ячих фекалій. Але на сьогодні і це питання вирішено. Вже знайдене нове місце для футбольного поля. А його місцезнаходження погоджено на всіх рівнях. І перш за все із найбільш зацікавленими особами – молоддю.
Мы вышли с, э, на ногу э, Николая Петровича, чтобы о выделении места. Он дал добро, сказал, подыщите место. Место мы подыскали, подыскали. <clears throat> В принципе, с ним почти уже все согласовано. Сейчас вы это выйдем с ней, это, с комиссией на место, они определятся, как там выделить ее под спортивную, чтобы узаконить, так сказать, чтобы это было место уже действительно спортивная площадка. Тем более, что там
Є і інші вирішені питання. Це відремонтований колодязь, встановлення вуличного освітлення, зараз ініційовані питання щодо ремонту та встановлення нових автобусних зупинок та багато іншого. А одним із особливо приємних для прихожан є те, що в стані активної розбудови місцева церква, яка споконвіку тут стояла, потім була зруйнована, а цьогоріч тут вже навіть хрести встановили. Відродження духовності – це відродження життя. Тож локотчани мають всі підстави для впевненості, що в їх мікрорайоні буде ще багато зроблено за принципом партії регіонів «обіцяли – виконали».
двадцять восьмого червня наша держава відзначатиме День Конституції. З нагоди цього свята всіх мешканців Шостки вітає міський голова Микола Нога.
Дозвольте привітати вас із визначним державним святом – Днем Конституції України. Конституція наголошує на абсолютній цінності людини, її життя і здоров'я, честі й гідності, недоторканості та безпеки. Основний закон є визначальним чинником забезпечення державного суверенітету України, консолідації суспільства, створення належних умов для самореалізації особистості. Зі святом вас, дорогі друзі, з Днем Конституції України! З глибокою повагою, міський голова Микола Нога. Кінець цитати.